Христос народився.
Славімо Його!
Дорогі брати і сестри, війна – це жахливі речі, які відбуваються. Війна – це постійний страх, це загибель близьких, це події, з якими ми зіштовхуємося з жорстокістю. І це дуже часто дуже потворні речі. І треба триматися подалі від війни. І так би я сказав би, наголосив би на цьому, якби не був християнином. І насправді велика різниця є між звичайною людиною і людиною, яка стала відданою Христу, яка назвала себе християнином. Тому що там, де звичайна людина, там, де людина з миру бачить страхи, бачить небезпеки, християнин їх не бачить, навпаки, бачить місце для служіння. Місце там, де можна розкрити своє серце, де можна по-справжньому бути християнином. Сьогодні в Євангелії ми чуємо слова, де говориться про Іоанна Хрестителя, про те, що перед приходом Спасителя Янгол був посланий, щоб підготувати дорогу йому. І Іоанн Хреститель хрестив всіх водою і казав, що прийде той, хто більший за мене, і я хрещу вас водою, змиваю вам гріхи ваші водою, а прийде той, хто буде хрестити вас Духом Святим. І для євреїв того часу покаяння – це от щось не було щось нове. Тобто те, що проповідував Іоанн Хреститель, вже було зрозуміло. Тобто в них вже була почва підготовлена. Іоанн Хреститель підкреслював важливість покаяння, важливість для того, щоб ми могли зм'якчити своє серце і підготуватися до приходу Христа, до приходу Господа Бога нашого, якого ми могли б возлюбити всім серцем своїм, яким є найбільшим проявом любові взагалі в світі, який і є любов. І покаяння – це дуже серйозна річ, про яку ми зазвичай забуваємо. Покаяння, метаноя – це глибока зміна свідомості, глибока зміна розуміння, глибока зміна життя.
Це тоді, коли ми міняємо свої пріоритети. Тоді, коли ми вибудовуємо своє життя зовсім інакшим чином. Зараз і взагалі зазвичай, здебільшого у всіх, як це будується? У нас будуються пріоритети таким чином, що те, що нам приємне і корисне, ми ставимо на першу, топ-1, і це найважливіше для нас. Навколо цього ми будуємо своє життя. Покаяння – це про те, що Господь стає на перше місце в нашому житті, а від нього вже відходить все інше. І як тільки Господь стає на перше місце в нашому житті, як тільки Господь є просто найосновнішою темою для обговорень, єдиною темою для наших роздумів, єдине, навколо чого будується наше життя, все змінюється абсолютно повністю. Я поділюся з вами про те, що я вважаю себе далеко не найкращим християнином. І в нашій спільноті, взагалі в братстві, є люди такі різної якості, різного ступеня наближення до Бога, насправді. Є ті, я впевнений, що серед нашої спільноти є святі, і про це ми вже дізнаємося пізніше, потім, коли відкриється їхній стан душі, їхній внутрішній світ. Є ті, хто досі в пошуках Бога знаходяться, є ті, хто довкола спільноти, але ще не в самій спільноті. І так от чисто статистично, у нас якісних християн, як і в принципі в світі, як і в будь-якій церкві, абсолютна меншість. Тобто таких повністю, хто розуміє сенс покаяння, мало. І хочу сказати, що себе я не вважаю дуже якісним християнином. Але тоді, коли ми бачимо, які чудеса нам готує Господь, які подвиги нам дозволяє зробити Бог, як Господь нас змінює в момент дії, які ми робимо в ім'я Його, я дивуюся. Тому що, не будучи досконалим і будучи далеким від досконалості, цих малесеньких, значно менше, ніж гірчичне зерно зусиль, вистачає для того, щоб Господь не просто звернув на нашу спільноту увагу, а щоб Він зробив нашу спільноту найсильнішою в країні зараз. Можливо, я не буду стверджувати, тому що я не знаю про весь світ, але можливо і у всьому світі в якийсь момент. Спільнота створена для того, щоб ми могли в ній служити і проявлятися. Ці чудеса, які нам дарує Господь, залежать від якостей кожного, хто знаходиться в спільноті. Ці події, які дарує нам Господь, вони залежать від якості кожної людини і настільки, наскільки вона відкрила своє серце для Бога. Якщо у нас буде 10 людей, І тільки один із нас буде по-справжньому знати Бога, шукати Його, то ця одна людина міняє всі 10 людей. І вона міняє за життя ці 10 людей, вона змінює всю спільноту і вона змінює хід подій. І оця одна людина, яка шукає Бога, яка перебуває в глибокій зміні свідомості, яка ставить Господа Бога нашого Ісуса Христа на перше місце, яка відкидає все довкола, яка ставиться до спільноти, як до місця служіння свого, де вона може служити, де вона може проявляти ту любов і бути інструментом Бога, одна людина змінює весь світ. Одна людина стає інструментом, і вся спільнота стає інструментом Бога. І вся спільнота спасається. І Бог оперує народами. І саме зараз Бог оперує нашим народом. І ми бачимо ті чудеса, які трапляються з нашою спільнотою. Ці чудеса, які дивують всіх бойових генералів, які дивують командувачів корпусів. І до нас приходять командири там всіх напрямках і питають, як у вас це вийшло? Як у вас там? Розкажіть, що там на цій ділянці у вас було? Так і Бог оперує всім народом про те, що ми мали би по всіх законах жанру, по всіх моментах в історії просто мали би вже давно програти цю війну, здатися, керівництво мало би вже десь емігрувати. Але ні, ми досі воюємо, ми перемагаємо, ми робимо величезні звершення. І це все робить Бог. І Бог це робить саме через тих людей, які все-таки звернули серце до Нього. Він робить це для нас, для всього народу, саме через тих людей, які шукають в першу чергу Господа Бога нашого Ісуса Христа. І я закликаю вас всіх до покаяння, закликаю до глибокої зміни свідомості, закликаю до пошуку Бога в першу чергу, до покаяння і пошуку Царства Небесного. Все інше додасться, каже Господь. Шукайте перш за все Царства Небесного, а все інше додасться. Все, що ми от бажаємо і любимо, всі прикраси цього світу, які нам в моменті здаються дуже приємними, найприємнішими, і те, що я хочу зайняти, чим я хочу зайняти своє життя в цю хвилину. Це потрібно все відкинути, тому що це шлях в нікуди, який забиває тільки нам голову. Той, хто зустрів хоча б раз в житті Бога, той, хто відчув присутність Христа, для того цей світ уже не милий.
Та людина, яка побачила от кілька кроків, які можна зробити в сторону Бога, одразу стає все чуже, чуже та любов тих, хто любить нас, тому що яка цінність в цьому? Тобто нам подобаються тільки ті люди, яким подобаємося ми. Нам подобається тільки та праця, де нас хвалять, і ми шукаємо якісь дрібниці в цьому світі. Ці дрібниці забивають настільки нашу увагу про те, що ми зовсім забуваємо про Бога. І покаяння – це постійний динамічний процес. Всі люди падають, всі люди оступаються на цьому шляху. Але це війна. І зараз, поки ми перебуваємо в бойових діях, більшість нашої спільноти є воєнізована спільнота, тобто частина, це рота Ісуса Христа, це бойовий підрозділ в складі братства. І нам дозволяється дуже багато. Та свобода, яка нам дарована зараз, ті попуски, як для військових, тобто ми можемо наїстися перед причастям в бойових умовах, можемо десь не соблюдати молитовний режим, і, в принципі, багато що собі пробачити, відпустити цю всю справу, сказати, ну, зараз не той час. Але війна закінчиться, і наше служіння тут, на цій війні, закінчиться, але внутрішня війна продовжиться далі. І ми маємо змінювати наш народ, ми маємо змінювати весь світ, ми маємо нести слово правди і істини. Ми маємо стати любов'ю Господа Бога нашого Ісуса Христа. Ми маємо бути досконалим інструментом. І в цьому є велика радість, в цьому є велике щастя, яке ми можемо відчути. Тут є присутність Духа Святого. Царство Небесне всередині нас є. І для когось може здатися це страшні слова. Для когось може здатися це великі напряги. Про те, що я займаюся своєю справою, мені подобається. Я лежу на дивані, нічого не роблю, мені добре, мені подобається. Але це все велика омана, і ми страждаємо від цього. І ці страждання нам постійно приходять на розум. Ми згадуємо про це. Тобто в моменті ми полежали на дивані, і в той же самий момент ми зрозуміємо, що страждання нас окутує. Ми десь там відволіклися на TikTok, просиділи годину в телефоні, і ми розуміємо, що це нам шкодить. Ми розуміємо, що нам зовсім недобре від всіх цих подій. Я зустрічав на війні дуже багато людей, дуже багато видатних людей, з якими мав справу. І Насправді, всі видатні люди, всі браття з нашої спільноти, хто дійсно мають велике майбутнє, хто здійснює великі звершення, це все ті, хто з наснагою підходять до справи. Ті, хто з великим ентузіазмом роблять будь-що. І цей ентузіазм, цей вогонь сердець несе просто всю спільноту далі. Цей вогонь сердець змінює весь світ в цей момент. Це може бути зовсім непомітно, але ця зміна вже відбувається. Насправді. І людина навіть може до кінця не усвідомлювати або ще не зрозуміти про те, що вона вже поставила Христа на перше місце. Що Господь вже є на першому місці і весь світ будується навколо Христа. Ще може навіть не усвідомлювати, тому що Господь діє через нас. Господь діє через наші серця. І так як Господь нас всіх зібрав і покликав, так як Господь Бог нас всіх обрав, і ми є обрані і скликані, тому що перебуваємо в цій спільноті, треба докручувати розум розумінням тим, що таке покаяння і який наш шлях християн. Тобто навіть якщо серце зм'якшене, і Господь вже це зробив для нас, треба усвідомити це, усвідомити про те, що у нас чекає великий шлях, про те, що наша війна не закінчиться ніколи, про те, що Царство Боже в нас всередині є, і Господь з нами, і Дух Святий в нас перебуває. І про те, що маємо ставити Господа на перше місце, маємо ставити бажання всі свої, вибудовувати навколо слави Господньої, і все з милості для більшої слави Його. І ми побачимо, як чудеса відбуваються навколо нас. І ми будемо постійно бачити, як радість окутує наші серця. Ми постійно будемо бачити, як в щасті щодень ми перебуваємо, і в мирі Господньому. І нам будуть чужий гріх, нам будуть чужі пристрасті, нам будуть ці улюблені біси, яких ми щодень підгодовуємо, настільки чужими, що нам просто світ стане настільки огидний, що ми будемо в милості Господній і в радості перебувати до кінця днів і до другого пришестя Господнього. Тож закликаю вас всіх до зміни розуму, до зміни серця, до покаяння, як до великого шляху до Господа Бога нашого Ісуса Христа. Амінь.
Для парафії. Відкрив Господь мені правду вже давно, що є серед нас Божа людина тут, аби тільки не возгордилась, бо це Бравий.
Божа чому? Тому що Бог це мені відкрив. Йому, мабуть, теж відкрив. А ще він ваш командир. Тому православна церква ще історично, вона має таку систему, побудована система церковна, схожа, мабуть, і на небесну, там, де ієрархія є. Так? І сьогодні він і командир, і Божа людина. І ті, чий він командир, слухайте його. І будете мати благословення. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.